І всім привіт! Я вам хочу показати, як можна заробляти. Ну, не можна заробляти, як, коротше, можна добувати алмазики, як можна, ну, їх заробляти в бліц-бригаді. В бліц-бригаді. Я теж так думав, я тут думав над цим, може десь я скільки граю, я десь півроку грав цю ігру. Я цю гру півроку грав. І я не знав, як можна додуматися, як заробляти діаманти. Діаманти! Я не знав. І для того, щоб ви перевірили, що я дуже довго цю ігру граю, бачите, от цього. Він в мене є вже. У мене вже розвідчик. Ну, я не маю ще ось тих от двох типів. Я їх не маю. Допустимо, ну, в мене нік, як завжди ви знаєте, Killer. Killer B. Killer B. Введіть, що хочете, там 63, допустимо. Ні. Вибрати. Дивіться, ми бачимо тако, все, що нам в перший раз попадається, ми бачимо акції, так? Ми заходимо в акції і далі, в акції. Бачите, акція. Акції. Ну, на любій мові то буде. От бачите, як ви заходите, от у вас тут появляється. Ви заходите в акції, а у вас воно тут грузиться. Грузиться, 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 грузиться. Недовго має прогрузитися. Так. Бачите, ти може зараз виграти. Ось. Ну, на кінець ми дійшли до того, бачите, допустимо, ми зайшли сюди. А тут пише, як можна вистрілимо в голову. Якщо ми будемо найбільше вистрілимо, то ми будемо 40 діамантів. Якщо так, то так, то буде різні акції. Тут є три акції, ну вони кожних, по-моєму, пару днів вони міняються. Бачите, тут теж. От тут теж є нормально. І всім дякую за перегляд, що ви подивилися моє відео. Всі пишіть лайки, ой, ставте лайки, підписуйтеся на канал, ставте коментарі. І про що ще хочете, щоб я зняв, говоріть. Всім дякую, всім пока і до нових зустрічей. Пока.